Що може зрівнятися за красою і пишністю з білосніжною зимою? Все стає білим, чистим, світлим. Сніг – це перша ознака зими. Взимку у садах, на вітах засріблились білі квіти. Звичайно, засріблилися, тому що падає білосніжний сніжок. Дерева вкриті снігом. Красивий білосніжний сніг лягає на гілки берези та горобини. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. Снігопад є також ознакою зими. А як ж утворюються сніжинки? Водяна пара підіймається дуже високо над землею, і тут з неї утворюються крихітні сніжинки, кристалики. Вони поступово ростуть і перетворюються на дивовижні сніжинки. Дивлячись на те, як іде сніг, ми нібито потрапляємо у зимову казку, яка зачаровує нас та приваблює. Від снігу можна отримувати задоволення, гратися зі снігом, просто ходити по ньому та чути, як він скрипить під нашими ніжками. А ще ми полюбляємо ходити по сніжку та залишати після себе сліди, ніби щось намалювали. Звичайно, ми можемо не тільки ходити по сніжку, але й малювати на ньому. Температура снігу завжди мінусова, то щоб не захворіти, одягайтеся тепліше. А ще бажаємо вам щасливої, сніжної, красивої зими.